Динамовцы обезоружили, не показав Динамо там супер какой-то игры, но еще раз говорю, то, что Черноморец навязался такие борьбу, тяжелая игра была и для Динамо и для Черноморца, но Динамовцы были сильнее. Черноморец сыграл так, как им позволился Киев. Вот. Как им разрешил Киев сыграть, так он и смог сыграть. При, но... при, при том, что еще у Динамо чувствовалось, что все-таки игроки сборной. Були подуставші. І все-таки, е, несмотря на те, що забілі Гусів і Ярмоленко... Ну, Той же ж Ярмоленко в першому таймі <гум> він е, просто випадав з, з гри. Тобто ну, не, не було взагалі гравця. напевно все ж таки Гармаш був найкращий в першому таймі. якийсь е, е, найчастіше потрапляв в епіцентр усіх важливих епізодів. А ось так справді Ярмоленко і Гусі вони десь, попри те, що забили у цьому матчі голи, вони десь. Вилітали з самого малюнку гри. І в Чорноморці. У ну, Чорноморці ми ж не претензій. В Збірну ж ніхто, ну, ніхто не їздив. Команда два тижні була під, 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 під оком тренера, під рукою тренера. Ну, ну, Готується ми... теж без ігор теж дуже важко, Тим більше ті кліматичні умови, які у нас создалися. Звісно, у Чорноморця, може бути краще були. Ну, все одно, без спарінгов, без, без... Практики, мені... ігрової практики yeah, yeah. теж yeah. где-то Чорноморець, може бути теж потерявся зі сеті. Мені здається, що для Чорноморця все ж таки цей матч це не був матч, там, я не знаю, смерті, десь або, або пан, або пропав. Все ж таки свої очки Чорноморцю потрібно буде брати в тих, з тими суперниками, де він їх може взяти. От, з, Динамо, з Динамо було це зробити достатньо складно. Але мені здається, що ось, в самій конструкції гри Іван, я не знаю, ви погоди. с этим или нет. Но ну, также очень много игроков выпадало, но ну, вот а Лео Матос, э, ну, я его привык просто совсем ничего видеть. не забывайте против кого Черноморец играл. Черноморец играл сегодня против Киевского Динамо. И с этим нужно считаться. И еще раз повторю, что Черноморец сыграл так, как им разрешился сыграть Киевское Динамо. И потому выше они не могли сыграть, просто не могли. Ни физически, ни... никак они не могли сыграть выше. Из-за этого и получилось так, что на фоне... Динамо, Они вы не очень так убедительно, як ми А против команд э, класу Чорноморця, конечно, вони будуть упираться, вони будуть будут набирати очки свої, которые їм нужны будуть і необхідні будуть для того, щоб удиратися на п'яти позиції. Вадим ну ось Максим Шацьких дебютував у Чорноморці. Я маю на увазі дебютував як гравець основного складу. Це його перший поєдинок одразу проти э, свого колишнього клубу. Як ви оціните його дії? Ну я бы не стал Максима только одного, я бы всю тройку вот этих игроков, которые должны были Бурдужану помогать, и Матас, и Рьера, и Шацких. все-таки Бурдужан старался, цеплялся там за мячи, но у него все-таки помощи недостаточно было, вот. Поэтому я думаю, что вот именно где-то вот эта тройка где-то вот на атаку не, не сработала. Ну, і ще раз повторюю, їм довелося дуже багато работать на оборону, тому що «Динамо» заставила їх работать на оборону много. Це епізоди першого тайму. Нагадаю, у першій половині зустрічі голів ми не побачили. І момент такий гольовий, реальний був лише один у е, Дениса Гармаша. Ну, ось е, Такі напів так, моменти. Е, в Динамо великали не більше, навіть не с що це якісь були награні комбінації, здебільшого десь щось випадково виходило. Динамо, в цілому, якщо ось, я, я думаю, що все ж таки в Динамо в другому таймі виглядало більш цілісно. Скоріше за все, напевне, голи позначились ось на малюнку гри. Безусловно, конечно, первый мяч, который был забит сразу в начале второго тайма, дал большой преимущество за «Динамо». То есть получилась уверенность, забили прекрасный гол, хорошая комбинация была разыграна, конечно, не без помощи рикошета, но при том при, при всем великолепное исполнение Гусева. То есть класс, класс игрока говорит о том, что на самом деле киевская динамо все-таки повыше. И... По мобильнее она была сегодня. Да, апель, мне кажется, это? что игроки Черноморца после пропущенного гола просто потеряли да, уверенность проблем, в том, что конечно. они могут, что они могут забить. Они что же, же игроки чувствуют меня. на поле, как им дается игра. Это тяжелая вязкая игра, не, да, не дается им контратаки, и поэтому где-то уверенность. И даже если Динамо чуть-чуть избавила там вот после первого гола до отрезка, пока не второй гол забили, все равно чер... вот два стандарта, которые Черноморец создал, конечно, забей Шадских и еще. І, і, що Місовських і Фонтанела вони головою 에, мали можливості забити гол. 에, зараз нам ці епізоди покажуть. Я так до слова лише зараз згадав, що насправді 에, останні два матчі на цьому стадіоні всі голи забивають динамівці, причому всі динамівці українці за збірну Хачеріді Ярмоленко сьогодні. Знову Ярмоленко і Гусін. Тобто для Динамо цей стадіон стає, так би мовити, рідним. Мені здається, що ну, я не наважуюсь сказати, що, можливо, нитки гри втратив. Ну, ось Зараз епізод Колешацьких бив головою. Зараз повернусь до. до, до... Тієї теми, про яку я хотів розпочати. І, Іван, прокоментуйте як е, форвард, е, насправді не так і просто було у тут забити. Так, да, була сложность. ситуація, була у Шацьких, так як ми бачимо, що за, защититель, который с ней ним, с ними грав, пропускає мяч головой. і він як би з-під него прямо наносив удар. Немножко не изрупировался, не скоординувався, А в принципі попадив створ ворот, я думаю, що Ковалю було бы сложно з цим и щось зробити. сделать. Да, там видно, он выпрыгнул, а мяч вернул. Ему пришлось вниз, голову опускать. Для Десь дезорієнтував його. Бурдужан, напевне, чи не єдиний, до кого претензії з боку Чорноморця, ми не можемо пред'явити. Мені здається, от він якраз на своєму рівні відіграв. Не ось інший кутовий, інший епізод, де був Чорноморця шанс. Антонело головою бив. Я думаю, що оба центральних нападаючих ідеї Бурдужан дуже старалися і були полезні для своїх команд. Ну, конечно же, желательно, щоб они забивали. Если нападающий забивает, тогда у него появляется еще больше уверенности. Ну ще й такий епізод, також після розіграшу стандарту, коли ось Ярмоленко з Грусем розіграли. Давайте тепер я, eh, Вадим Антоніч, eh, я до вас як діючого тренера eh, з таким питанням eh, звернусь. Мені здалося, що десь в другому таймі, можливо, і сам, eh, і сам Чорноморець, і сам Григорчук, eh, ну Ось так Андрій Ярмоленко. Краса вот ну, Здесь, вот, звісно, тут претензії к Ковальчуку, який прибіжав на помощь. І опять же знають, що Ярмоленко буде під левою ногу. Там просто нужно Нет. его пытаться к короткой линии, к лицевой линии прижимать, и он поддался на пенсию. Я думаю, что и... претензии до Риера, в якого дуже швидко мяч Ось, не ну понятно, что ошибка одна не бывает. Тут надо учесть еще, конечно, индивидуальное мастерство. Потому що розвернутися з одної площадки, видержати таку паузу, зробити на замах і обрати праці двох гравців, це теж немаловато. Ну, Андрій молодець. Да, это... У ній виходить такі удари, дай Бог, що буде і далі отримали. 2-0. От вже після того, як став рахунок 2-0, вже ближче до кінця матчу Роман Григорчук почав робити заміни. От я, власне, хочу повернутися до думки. Яку почав розвивати і звернутися до вас Вадим eh, Анатолійович. І Чорноморець. Мені здається, десь тренер трошки ось втратили нитки гри і перебудовувати eh, Григорчуку потрібно було команду трошки швидше, мені так здається. Но... Тренер, знає, тренер знає своїх ігроків. Наверное, Григорчук не видел, кем он может усилить в данной ситуации игру. Поэтому я не думаю, что нужно в таком ракурсе говорить, что он Но он быть. Все ну, все-таки левел матуса замінив. все-таки ну, замена. Ну, чит... ну, ведущих ну... игроков просто так не меняют, тем более, что все-таки такого скоростного футболиста на фланге у Черноморца другого и нету, может быть. Поэтому... Я думаю, что он дал возможность всем практически может быть, и правильно он сделал, не мене рана, а дав возможність всім прочувствовати вот тяжкість ігри вот проти дінамоки. Это все таки это учебный материал для на будущее.